Вітаю вас! Проблема сміття не тільки в Грибовичах, але й у нас під боком. Хто забруднює навколишнє середовище? Як мешканці свого краю знищують зелену природу біля своїх будинків? Ми обійшли територію села Острів та побачили реальну екологічну загрозу. Уся околиця села просто завалена сміттям, яке самі мешканці ж туди звозять. Активісти звернулись до голови Сокальської ер де а Олега Пелиха для того, щоб він допоміг у вирішенні проблеми незаконного вивозу сміття. сьомого липня ми разом з екологічним інспектором, головою ер де а та активістами повторно вирушили у село Острів зафіксувати факт та порахувати кількість сміття, яке люди роками скидають на території села. Після чого екологічним інспектором було складено акт, в якому зазначено приблизну кількість сміття, а це від шістдесяти до ста кубічних метрів, вагою близько сімнадцяти тонн.
То є в центрі села, тобто це, це вже однозначно, що це його. Ні, ну то само собою.
Воно вже обросло. Там стройматеріали видно добре, там пих.
Починалося це з того всього, щоб от я з сусідами, ну, з громадянином села Острова, починав тут вирубали всі кущі. Тут, тут все, по-перше, було заросше кущами. Ну, ми на даний час от з тамтої сторони почали самі вже прибирати, звозити сюди більше сміття. Потім допоміг нам підприємці, взагалі взяли, вивезли і вивозили, дуже багато машин було сміття. І на даний час тут деколи бувало, що воно загорялося. І що, як коли вітер був на село, весь все село було в диму.
Ну і зараз на даний час бачите такий фактор, що ще є на даний час сміття, що ззаді вашого багато дуже сміття. І на даний час хочемо, щоб нас ще хтось допоміг то сміття вивезти. Але шукаємо підтримки від сільського голови, а сільський голова нам на зустріч поки що на даний час не хоче йти.
Це все?
Ні, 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 оце все, отут все починається е, якраз Грибовицьке міні-сміттєзвалище.
Йдемо далі.
Подальше треба.
Ну, не, ну, не зовсім, от дивіться в кінець туди.
Там тридцять гектарів землі.
Ну да, але от подивіться, Олег Зінович, що тут робиться, вон там далі що робиться.
Удар руками.
Ну, і далі там саме цікавіше.
І що там всередині теж, там що, там так само все?
Пішли, пішли, да, побачимо.
Ого.
Ого.
Ну тут вже, то вже все, то вже однозначно. Йому до понеділка, якщо він не ліквідовує, зразу протокол. Скільки тут є приблизно об'ємів того сміття?
В об'ємі тут, тут тяжко проходить скільки.
Ну тут, тут напевно, цілих шістдесят кубів сміття.
Ще зверніть увагу, бачите, воно недавно десь горіло.
Ну то ще по висоті вирахуємо.
Та і ще й недавно горіло.
О, бачите, горіло недавно.
Ну від сорока до шістдесяти кубів сміття тут є.
Знімаєте?
І то побутового, то не, не це, ніякого не бою, нічого. Побутове сміття, памперси.
Ну, це підприємці ваші вивозять. Тут Black Jack, Лімо.
Я, я звертаю увагу на то.
Господарність.
А не дай Бог, воно реально загоряється і горить. І це весь вітер йде в село. Люди цим будуть дихати, і сюди ні пожежна не під'їде, тому що немає можливості, реально.
Однозначно.
Машиною або коньми виїжджають, от висипають, от це все видно.
Насправді це є проблема, бо якщо б сільський голова, який вже багато каденцій вже на одному місці, би заключив би договір на вивезення сміття в селі, цього би не було б. Люди би платили так образно тих десять гривень би, чи там п'ятнадцять, як би був би розрахунок, і би спокійно би було б чистота в селі.
Ну, тут я знімав, о, тут загоріло.
От, дивіться тут. Бачите?
Ну це якраз у нас в Сокальському районі лишилося сім населених пунктів, які не мають підписання договорів, і острів.
От дивіться, дивіться сюди направо, бачите, все засипано.
І острів один з них. Насправді треба займатися благоустроєм кожного населеного пункту. Якщо голова не буде переживати за цим, то ніхто не зробить це. Або, або, як кажуть, штрафувати гривнею. Найкраще. Стимулювати. Насправді це є хамство. Це насправді є хамство. Ну, одне тішить, що бюджет наповниться району.
Бюджет району.
Бюджет буде наповнений.
Ми можемо складати це як в декілька актів, тобто не по суто по одному як тільки по одній сільській.
По одній сільській раді. По одній сільській раді. Адміністративним кодексом передбачено покарання від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень за розміщення твердих побутових відходів. Ці, те, що ми сьогодні бачили, тих три-чотири точки, вони будуть зафіксовані. Будемо звертатися в адміністрацію, адміністра... і, і в адміністрацію в сільську раду щодо усунення. Після цього будемо притягувати сільського голову до відповідальності.
Насправді ми бачимо тут, по-перше, це безвідповідальність місцевого самоврядування даного населеного пункту. Бо ми бачимо, бачили не тільки це сміттєзвалище, а це ще, крім цього, три, три точки були, які виникли не за день, не за два, це, напевно, систематично роками звозилося. Якщо б це, наприклад, голова би за те переживав, би він би міг би це зупинити. Відповідно, ми від себе, що відреагуємо від адміністрації, ми запросили інспектора, який зараз разом з нами складає ті протоколи. Даємо йому найкоротший термін ліквідації даного сміття. Якщо він не буде ліквідований, він буде просто оштрафований. Відповідно, це буде систематично. Раз приїдемо, другий раз приїдемо, і відповідно він зрозуміє, або буде віддавати свою зарплату в бюджет району, а бюджет району потрібно наповнювати.
На наступний день Олег Пелех особисто в руки вручив Івану Дидику звернення вимогу на усунення даного сміття до понеділка одинадцятого липня включно. Але пройшов понеділок, а сміття як лежало, так і продовжує лежати. дванадцятого липня в Сокальській райдержадміністрації в присутності сільського голови Івана Дидика був складений протокол та винесена постанова на суму сімсот шістдесят гривень. Тепер за свою халатність голова острова має заплатити з власної кишені немалий штраф. На сьогоднішній день на сайті Червоноградської міської ради зареєстровано звернення від Сокальської райдержадміністрації про прийом твердих побутових відходів з Острівської, Волсвиновської, Міжирічанської та Сілецької сільських рад. А двадцять восьмого липня на сесії міської ради буде виноситись це питання. А от чи підтримують його депутати, наразі невідомо. Ми поспілкувалися з секретарем міської ради Олександром Грасуловим.
На ім'я Червоноградської міської ради надійшло звернення Сокальської районної державної адміністрації щодо прийому сміття, зокрема з Острівської сільської ради, в обсязі три тисячі кубічних метрів за рік, місячний обсяг двісті п'ятдесят кубічних метрів. Волсвинської міської ради річний обсяг Т П В тисячу кубічних метрів на рік. Межирічанська сільська рада обсяг Т П В шістдесят метрів кубічних за рік. Сілецька сільська рада три тисячі метрів кубічних за рік. От, дане питання буде виноситися на сесію Червоноградської міської ради, яка відбудеться двадцять восьмого липня. Передбачено Конкурс на вивезення сміття, тобто буде визначене, визначене підприємство, підприємство, яке буде проводити конкурс. Щодо даного питання, моя особиста думка, якщо дані громади готові вступити в об'єднання з Червоноградом, тобто йде реформа в державі, територіальне об'єднання громад, якщо вони готові вступити до нас в єдину громаду, тоді зрозуміло, що ми готові це прийняти сміття і їм допомагати, вони, тобто якщо ми є одна команда. Якщо вже вони не готові до нас приєднатися, ну, значить, значить, у них тоді є окрема громада, є окремі їхні повноваження, зовсім інша е, е, ситуація. Ось. Щодо самого голосування, двадцять восьмого липня відбудеться сесія, фракції визначаться. Кажу, ще раз повторюю, що основним моментом буде те, сама готовність громад до об'єднання з Червоноградом. Якщо не готові, то це, це громада, це депутати, це сама громада, це сама громада, сільські голови. Якщо готові, то звичайно, що, я думаю, заперечень великих не буде.
Спілкуючись з директором ка пе «Комунальник», я дізнався, чи зацікавлене їхнє підприємство приймати сміття у вищевказаних населених пунктів. Володимир Рибак мені повідомив, що дані, які подала Сокальська Е Р Д А, це в загальному тисяча двісті п'ятдесят вісім тонн на рік, що не є так багато, але якщо встановити максимальний тариф та надати комунальнику обслуговувати, то ми будемо заробляти і зароблені кошти витрачати на покращення умов праці для працівників даного сміттєвого полігону. Отож чекаємо наступної сесії, яка незабаром відбудеться. А ви не смітіть там, де проживаєте. До побачення.